Мене звати Юра Пивоваренко, я е, один з трьох співзасновників ініціативи «Зробимо Україну чистою». Е, ми організовували всеукраїнські акції з прибирання сміття в парках і е, в місцях відпочинку людей. І от там за декілька років організації цих акцій, ну я особисто брав участь в організації трьох всеукраїнських акцій, накопичився різний досвід з особистої ефективності і з, скажімо, інструментів для командної ефективності, для ефективності командної роботи. От, і навіть я пробував, я організовував тренінги по ай ті-інструментам для е, командної роботи. Ну і взагалі для, може навіть для будь-яких організацій. От. А щодо особистої ефективності, насправді м- хотів би почати з такої штуки, з телефона. Часто в телефоні є можливість створювати нагадування. Дуже важливо вчасно, навіть заздалегідь приходити на якісь зустрічі. І дуже проста річ, яка допомагає в цьому, це зробити нагадування ввечері перед зустріччю, і потім там, відповідно, там, за дві години до зустрічі, коли ти встигаєш тоді е, зібратися і вчасно приїхати, якщо це велике місто, там, за годину ти доберешся. Тобто просто нагадування, яке я створив, яке вчасно мені нагадує про важливу подію, воно вже допомагає мені бути вчасно, бути підготовленим, підготовленим морально там, і по матеріалу. А далі по особистій ефективності нотатки. Тобто, ну, може, це стосується, коротше, це стосується більше людей, які не люблять запам'ятовувати або в яких дуже багато інформації. Так от, щоб не запам'ятовувати, краще просто записувати. І е, таким чином ти звільняєш себе від е, цього зобов'язання пам'ятати все. В тебе десь записано, ну, важливо ще чітко знати, в якому місці це записано, мати блокнот при собі. Тут у мене, наприклад, є блокнот, ну, один блокнот для роботи, один блокнот там, для громадських активностей. Вот. І це серйозно допомагає. Ще кажуть, що те, що не записано, мабуть, ну, якщо виникла ідея і ти її не записав, то або ти цю ідею забудеш, або ти, ну, мало, низька вірогідність, що ти її виконаєш, якщо ти її не записав, не спробував якось розписати і попрацювати з цією ідеєю. Знову ж таки, пишучи, да, ведучи записи.
Які є інструменти в онлайні?
В онлайні, ну, я чув, там є Trello, є різні такі інструменти, які допомагають навіть на телефоні або ще десь вести список задач, і потім легко там, от є, грубо кажучи, три статуси для всіх задач. Це там запланована, в процесі, виконана. Да? І от, по суті, Trello — це дві такі, три колонки, в яких ти просто між ними переміщуєш ці от, такі прямокутнички з задачами. Я, чесно, не користувався, просто от я бачив, багато хто користується Trello. Ем, що ще? Планування.
Які інструменти в Гуглі для мого особистого покращення моєї ефективності?
В Гуглі, ем, ну, Хм. Ну, пошта — це така штука, мабуть, без якої, ну, зараз нічого не, не, не відбувається. Да? Дуже класна пошта Gmail, там багато різних є там плагінів. Ем, але така штука, що треба ще вміти користуватися інструментом, і на тренінгу, який я проводив, я якби розказував про те, як, е, ну, наприклад, відбулася зустріч. Е, дуже класно після зустрічі зразу написати короткий лист з якимись підсумками зустрічі і е, планами дій. Да, там, ти робиш те, я роблю те. От, тоді е, людина, ну, не забуває, або, ну, хоча б ця зустріч не проходить безслідно, є якийсь запис в тебе в пошті, в людини в пошті. А, дуже, до речі, класна звичка. Ну, взагалі для особистої ефективності в першу чергу допомагають звички. Тобто в собі виховати якусь важливу корисну звичку. Ну, наприклад, я зустрічаю людину, я з людиною поспілкувався, вийшов, наприклад, гарний якийсь контакт, ми зрозуміли, що ми десь в чомусь близькі, наприклад, да? І тоді є сенс зразу записати контакти цієї людини в телефон. Тобто не відкладати це на потім, а от, ну, пройшла зустріч, попросив контакти і зразу ж записав. Якщо зразу не записав, то потім виникає ситуація, коли ти хочеш, о, блін, є ж така класна людина, він може мені тим-то, тим-то допомогти, а де його телефон? Де шукати телефон? От. Це е, звичка записувати номери. М-м- що ще ж такого? Які гарні звички є? А, є така гарна звичка, що е, якщо вирішив щось зробити, таке, може, більш-менш складне, то треба зразу зробити якийсь перший крок е, в напрямку здійснення цього. Бо якщо, ну, чим далі ти відкладаєш оцей перший крок здійснення цього плану, то тим нижча вірогідність, що ти взагалі це виконаєш. Просто практика показує, в тебе знаходяться відмазки, в тебе хтось на щось відволікає, в тебе знаходяться інші справи, а оця якась цікава ідея, цікавий план, він якось відсувається, відсувається, потім оп, і ти про нього забув, все. А якщо ти зробив перший крок, то це вже серйозна заявка на те, щоб його реально зробити. У мене було багато ситуацій, коли я просто от, чомусь не зробив ці перші дії, і потім просто забулося. Або навпаки, що я раз, так, це точно крута, важлива справа, я хоч там запис якийсь зробив, комусь подзвонив, і пішло діло. Така звичка ще є. М- мабуть, ще корисна звичка, е, ну, не знаю, це банально може звучати читати. Читати, ну, насправді, ну, не, то тільки не газети. Читати художню літературу, хоча читати книжки, які розвивають якісь навички, там, п'ять навиків, п'ять навиків високоефективних людей, или там, ні, сім навиків Стівен Кові, да? От. А, до, до речі, ем, Е, ну, я зараз чомусь згадав про Scrum. Це така річ, це, скажімо так, методологія або фреймворк для здійснення якихось складних проєктів в команді від трьох до дев'яти чоловік. І е, варто освоювати от такі нові підходи до здійснення проєктів, тому що, ну і просто як я про нього дізнався, я читав, да, знову ж таки, е, я десь чув. Е, і е, що важливо, що ми коли здійснювали ЗУЧ, ми насправді, ну, ми ніхто не були організаторами заходів, ми були айтішниками. І якраз саме е, пер, перше уявлення про Scrum, про те, що це регулярні зустрічі, це е, певні, скажімо так, е, це зустріч, на якій ми підводимо якісь підсумки, плануємо наступні дії. Да? Е, такий підхід, е, він, ну, допоміг нам справді взяти і з нуля створити всеукраїнську акцію, да, організувати. Тобто освоєння нового, воно дуже серйозно допомагає так чи інакше, рано чи пізно. Так що вчитися, вчитися і вчитися, да?